Силами побігли вперед гості. Тут Гладкий наважується на удар. Гладкий у ближній. Матвієнко отримує не передачу недалеко від штрафного майданчика, але обіграти Романюка йому не вдається. А от зараз Матвієнко виконує подачу у штрафний майданчик. Відбувається удар. Олександр Гладкий. Забиває. І Це дебютний гол Олександра Гладкого. Карпати Волинь. Гладкий. Матвієнко. Ось тут, начебто, втратив момент. Так, Романюк відібрав у нього м'яч, але Романюк вирішив не вибивати його Уперед. І Матвієнко доборовся до останнього, подав. Скидання і гладкий у порожній кут забиває. Павло Ксонс дуже-дуже своєчасно опинився на дальній стійці. Навсю до Харкова. Подача. Удар відбувається від Анатолія Діденка. Попереду. Ігри у по так? Верхні шістки змагатимуться за Єврокубки, але недовго вони перебували із м'ячем. Вже Ігор Худобяк дає пас ліворуч на Матвієнка. Матвієнко один з головних осіб. У складі Карпат. Гладкий кльоц не влучає. Звісно, дякує Кльод за такий пас. Матвієнко віддає на Гладкого, Неділько. І усі захисники Волині, звісно ж, Поле суперника Ксьон зміщується у центр. Матвієнко худоб'як і ніхто ніхто з футболістів Карпат. Ця атака потенційно гольовою була. Жодного удару в площину у Лучан немає. У Карпат був один удар, і він став результативним. Власне, говорився. Отже, Олег Дулук виставив такий склад на перший тайм. Зараз удар від Голодюка. От зараз, хоча зараз як запресингували Логінова. Залишається у Карпат. Гладкий. Гладкий помічає ходоб'яка. Ходоб'як на ударній позиції. Влучає в неділька. Добиває і 2-0. Львівські Карпати забивають вдруге. Втрачається. Це 2-0. Є про що подумати неділько. Ось тут Логінова присингував Ксьонз, пресингував Кльоц. І Олександр Гладкий записує ще й асист на свій рахунок. Ігор Ходобяк забив переможний м'яч минулого туру у ворота Олександрії. І зараз, хто знає, можливо, це взяття воріт Волині стане теж е переможним. Гуцуляк отримує пас від Ксьонза. Гуцуляк. Гуцуляк. Порожні ворота. Ну і передача від Ксьонза. Майстерна. Своєчасна. Лише пас вперед. Це перу Дарецького немає офсайду. Це шанс для Волині. За у штовхнув майданчику. Задерецький прострілює. Прокидає далі. на Шаповала. Шаповал на широкому кроці. Шаповал заходить у штафний майданчик. Шаповал буде прострілювати. Напевно, є удар. Ір'як рятує зараз боровик. Ось тут шаповал підключився з флангу. Ксьон з не встиг. І якби влучив у ноги, був би безсумнівний пенальті. Удар в ближній І Боровик як рятує свою команду. Браво голкіперу за такий сейв. Мемешев він подаватиме від кута поля. Горовик кулаком вибиває. Удар ходу. 2-0 на користь Карпат. Мемешев подає в глибину штрафного майданчика. Відбувається удар. який триває із 2012 року. Шаповал м'яко накидає на Петрова. Петров на Дудіка-Дудік пробиває. Вище дальньої дев'ятки м'яч летить. Не... О, Дудік пробиває, Дудік і забиває м'яч за Волинь. Ось так приспали начебто Карпати часу. Знову класика, класика сучасної Волині. Довга передача. Сергій Петров перестрибує Дитятєва. Або ж будь-кого з інших центральних захисників чемпіонату України не забивала Волинь. Ну і що зараз думає Логінов? Гуцуляк, Гуцуляк. Вище воріт пробиває і пробиває вище воріт. Що зараз Логінов робив незрозуміло, якось чекав від скоку Дякую вам, що ці 90 хвилин були з нами. Для вас цей матч коментував Вадим Скічков. Всього вам найкращого.